О! О! Всім добрий день, ми нарешті дійшли до цього, все літо ми до цього йшли, до фіналу Кубку футбольних заруб. Тут у нас Тимур. Фінал, третій реванш Коцик бере у Тимура. Сьогодні це вирішиться нарешті, хто займе перше місце, забере кубок футбольних заруб. А я думав, проскоче. А, ну він по машині цілився, яка їхала, в принципі. І Бодя знов його бере так само. А як летіла дурочка така. Зверху м'яча, як ладошкою по губам. І ще один зарив крота. О, красавчик! Диви, майже в лобовуху ляснув.
Round one. Fight!
Ой-ой-ой! Ух! А! Ой-ой-ой! Ух, достав! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! І пробігає, і забивай! Хорош! Видно, що це фінал, заруба дуже безкомпромісна і напружена. Зараз подача з фланга. О! <laughs> Йо-моє! Ой, заколотив! 2-1 виходить. Ой, відразу зрівнює. От у них вже другий раз. Той забиває, той зрівнює, цей забив, цей зрівняв.
Ми йдемо на удари з накату, а рахунок 2-2. Ой, Тимур, третій гол свій забиває, виходить вперед сьогодні.
Катися, зараз буде гол. Ай-яй-яй.
Третій Коцик забиває, зрівнює рахунок знову. Дивіться, зараз таку качу, і він гол забиває. Я сказав перед цим, що я качу хороший, він гол забиває. Добре, що там якийсь ланос не їхав, а то зараз лобовуху би йому вибив. Стіна Бодя тут на місці. Так як це фінал, буде іще дві дисципліни. О! О! Це така кондитерська була.
Не, щас. Та ёпта.
Хорош, більярдіньо.
Лавись голубу, і ронила у серці журбу. А вже осінь
О, Христовініус! Блін, ударініус, ти що гониш?
назад, не обтрушуй зелені гаї.
Англія, вирішальна дисципліна. А, Бодя всю ігру так тащив. Бодя пропускає, шостий гол Тимур забиває. Ще нічого не ясно. Ух, Бодя хорош на штангу переводить.
Коцик забиває, то він зрівняє. Якщо не забиває, то Тимур виграв. Це Боді в грудак прилетіло. Тимур займає перше місце, Коцик друге і Бульба третє. Окремий респект для Боді.
Вамос! Я виборов перше місце на Кубці футбольних заруб. Дякую всім, проти кого я грав. Дякую воротарю, дякую Нікіті, дякую Захару, дякую Коці.
Ми завершили, короче, хорошо, футбольні заруби. Заруб більше не буде. Третє місце, короче, в Кубку футбольних заруб займає Бульбікус. Да. Давай, короче, хорош. Оп. Все. Сюда, сюда. Друге місце у нас, короче, Коцик зайняв в безкомпромісній битві за фінала. Хорош, хорош. І перше місце в цьому Кубці футбольних заруб знімає найактивніший учасник за кар'єру Тимуріньо. В кубок йому отримує він кубок переможець футбольних заруб.
Дура залетіла.